Напередодні Нового року в Діда Мороза багато роботи. Треба всі подарунки правильно запакувати. Розклади подарунки у відповідні коробки. Послухай, з якої літери починається назва подарунка. А тоді перетягни мишкою подарунок до коробки з цією літерою.
К. П. К. Паровоз. Олівці. Комп'ютер. О. Паровоз. Олівці. М. Л. М. Ч. М'яч. Літак. Човник. Літак. М'яч. Р. Цукерка. Р. С. Ц. Слоник. Ролики. Цукерка. Ролики.
Тепер Діду Морозу менше роботи. Ти всі подарунки у коробки спритно розклав.